Тигрик заплутався. Якось Вінні прогулювався разом з тигриком поблизу піщаної западини. "Поглянь, друзяко, – мовив смугастик, – у піску щось стерчить", і почав обережно підкрадатися до того місця. Та раптом як підскочить. "Це шматок мотузки!" – вигукнув стрибунець. "Хтось поставив пастку, щоб упіймати нас." Від жаху тигрик заходився гасати навкруги мотузки. Та що довше ганяв він кругом мотузки, то все більше вона обвивалася навколо нього. Скоро Гасайло обмотався мотузкою з ніг до голови і став схожий на в'язанку. Заплутався він умисне, щоб похвалитися. "Бачиш, друзяко, я врятував тебе." "Дякую", – мовив Вінні і взявся звільняти тигрика від пут. Кінець мотузки відчепився легко, але далі знімати її стало незручно. Ведмедик відступив убік, щоб ривком розплутати в'язанку. Він щосили рвонув за мотузку. Тигрик умить закрутився, немов дзига, а далі підлетів на мотузці, звільнився від неї, пронісся вихором над землею і шубовснув у річку. Пузанчик кинув бідоласі кінець мотузки, щоб витягти його на берег. Аж тут пострибом з'явилася мама Кенга з малим Ру. "Де ти знайшов це, Вінні?" – поцікавилась Кенга. "Чи це не та мотузка, на якій я сушу речі після прання?" "Ми знайшли її ось тут, у піщаній западині", – відповів ведмедик, витягуючи смугастика з води. "Не дивно, що я її шукала", – усміхнулася Кенга. "Виходить, її здуло вітром і занесло сюди в пісок." Вінні напросився допомогти Кензі. Він прив'язав мотузку між дерев, де вона висіла раніше. "Чудово!" – раділа Кенга. "Тепер я знову можу розвішувати випрані речі, щоб сохли." У цю мить гілки на деревах захиталися. Ведмедик і Кенга обернулися і побачили, що тигрик висить на мотузці, вчепившись за неї руками. "О, я ж хіба що, – сміючись, сказав Пустун. – Я сушу свою шубку."